Привіт! Це вже друге відео в рубриці Long Story Short, де говоримо про ідеї та фічі. І сьогодні у нас команда, представники якої зазвичай дуже непублічні люди, і поговорити з ними – це прям знахідка. Як ти можеш здогадатися, йдеться про девелоперів. Привіт, Еде!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, про себе, чим займаєшся в компанії та як давно працюєш.
Я backend-developer, працюю тут майже 3 роки, тому що прийшов я 1 вересня, скоро компанії 5, мені 3.
Розкажи про одну зі своїх ідей, яку вдалося реалізувати в продукті.
Так, якось ми компанією бекендщиків, звісно, зібралися і подумали, пора мігрувати з однієї версії PHP на іншу мажорну версію. І ось у нас була умова, що ми за один день зможемо зробити всі наші тести зеленими. Це було таким челенджем для нас, ти собі не уявляєш, бо ми усю п'ятницю так сильно працювали, щоб довести тімліду, що ми можемо мігрувати.
З якими челенджами довелося зіткнутися в процесі?
Так, ну це очевидні челенджі, тому що усі функції, які, знаєш, які об'явили застарілими в поточній версії, в майбутній вони не будуть працювати. І це прям стрільнуло в нас. Ми такі: ого, нам треба дещо переписувати. Але, ти знаєш, ми були такі замотивовані, що ми просто не бачили ні, ну, жодних стін. Ми просто ломали їх і йшли в напрямку нової версії. Ось так.
Що тебе драйвить в генерації ідей?
Мене драйвить в генерації ідей, напевно, вихід з зони комфорту. Мені нудно, коли все нормально.
Як ти себе надихаєш, змушуєш, мотивуєш виходити із зони комфорту?
Ти знаєш, це якось само виходить. Ти працюєш, працюєш, а потім такий ловиш себе на думці, що та щось давно нічого якось так не палало. Треба щось придумати, треба щось якось, якусь двіжуху зробити, якусь ідею принести. Ну, воно само виходить, не знаю.